Леопольдова сопілка. В руках сопілочка, а руки, мов крила білого лелеки. Один-два помахи, і пісня уже летить в краї далекі. А очі сяють, серце б'ється, життя вирує і кипить. То хмурить брови, то всміхнеться, бо час невпинно так летить. Лунає пісня, пісня лине, за обрій далі десь летить. Коли натомиться, спочине і починає гомоніть. Яка ж то пісня, об'яденьє, не пісня, просто смакота. Її не можна не співати, вона як сонце, мов життя. Так чи інакше йдемо далі. Що заспіваєм? Про любов? Ми вже 100 раз її співали. Співаймо разом знов і знов. В руках сопілочка, а руки, мов крила білого лелеки. Один-два помахи і пісня навік летить в краї далекі.